Шокуюча правда від Байдена. У своєму першому великому інтерв'ю після відставки Джо Байден визнав, що саме погрози Путіна застосувати ядерну зброю вплинули на темпи та характер збройної підтримки України. Якщо піти занадто жорстко проти Росії, буде застосована ядерна зброя. Якщо діяти занадто жорстко проти російської території – так. Досі це не стосувалося російської території. І знаєте, що зробив Путін, коли йому стало дуже важко? Погрожував використанням тактичної ядерної зброї, сказав 46-й президент США. Ймовірно, вперше американський президент визнав, що ядерні погрози Росії спрацювали. До цього з'являлася інформація у ЗМІ, що Росія у кінці 2022 року готувала тактичний ядерний удар по Україні. Але тоді жодна офіційна особа не зробила відповідні заяви, і ми могли лише здогадуватися, чи відповідала ця інформація дійсності. Сумніви розвіяв директор ЦРУ Вільям Бернс 7 вересня 2024 року. Тоді, спілкуючись із журналістами на публічній події в Лондоні, він сказав: «Восени 2022 року був момент, коли, гадаю, був справжній ризик можливого застосування тактичної ядерної зброї». За словами Бернса, наприкінці 2022 року він зустрівся із головою російської розвідки Наришкіним в Туреччині та наголосив російській владі на наслідках можливого ядерного удару. Отже, погрожував Путіну та, очевидно, стримав його. І тут постає питання, хто кого стримав? Саме Сполучені Штати зменшили темпи допомоги, затримували постачання, що дало змогу росіянам закріпитися та побудувати лінії Суровікіна. А контрнаступ не став успішним. Заяви Кирила Буданова та українських політиків про швидке визволення Криму базувалися саме на розрахунках кількості обіцяної допомоги та боєздатності армії країни-агресорки. Адже російські війська тоді поспішно відступали. Звісно, можна багато сперечатися, блефував Путін чи ні. З початку повномасштабного вторгнення він на пару з Лавровим озвучував десятки ультиматумів західним країнам. Ультиматумів з натяками на ядерну зброю. Кожен новий пакет допомоги Україні чи новий тип озброєння викликав прогнозовану реакцію Кремля. Це звична тактика. Але факт залишається фактом. США не захотіли сильно тиснути на Росію, а надали лише ту кількість зброї, яка допомогла втримати ще не захоплені території та зберегти незалежність та суверенітет. На жаль, не допомогла зберегти життя багатьом захисникам. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на стріми, де я детально розбираю новини.